На цих кадрах видно, як свита рятує майно короля. З Межигір'я один за одним піднімаються в небо гелікоптери, вантажівки вивозять дорогоцінності. Потім стане зрозуміло, навіть автопотягу замало, щоб вивезти коштовності Віктора Федоровича. Окрім музейних картин, він забув автопарк та навіть кілограм золота в формі власного портрета. Звичайно, хороми втікача вироблені з найкращих матеріалів і самі по собі коштують недешево. Далі про подальшу долю обителі зла. Кому перейдуть у спадок скарби Януковича.
Його жадоба не знала меж. Чергове підтвердження за якісь півсотні кілометрів від сумнозвісного музею корупції Межигір'я. Тут розташовано інше шикарне володіння – Сухолуччя, чи то схованка звіра, як кажуть тепер місцеві. Зараз ми йдемо на об'єкт, який охороняли дуже довго і ретельно. Напевно, один із найсекретніших об'єктів країни.
В цьому будиночку проживали гості, які приїжджали до Віктора Федоровича на полювання.
Це найдорожчий в країні мисливський будинок. Зараз зачинено. Тут очікують на комісію з Верховної Ради. Встигли відзняти лише ось це відео, коли вилучали цілий арсенал зброї.
Зброї раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
вісімнадцять стволів та безліч набоїв.
Вот, разного калибра, разного назначения. Вот здесь их получается раз, два, три, четыре, пять, шесть разного размера коробок.
Саме через цей будиночок, нагадаю, фактично закрили для звичайних людей Київське море, ось воно. Тобто через те, що сюди постійно приїжджали ВІП, посадовці, чиновники, сам президент, звичайним людям не можна було навіть виходити на рибалку.
Андрій.
В ангарі досі стоять катери, на яких озброєні охоронці володінь Януковича тероризували рибалок. І човен там не один. Але потрапити сюди неможливо було не тільки з води. Головне призначення цієї траншеї протитанкової зовсім не відведення води із болот. Насправді вони зроблені по усьому периметру, аби люди, звичайні люди, грибники, не змогли потрапити у приватне володіння. сорок тисяч гектарів. Цю велетенську площу Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство за часів Януковича перевели із державної власності на фірму «Дом лісника». Засновник цієї контори, дехто Тохтамиш, є ще й директором спілки мисливців «Кедр», яка зареєстрована у Межигір'ї, частиною якого володіє друг Януковича Сергій Клюєв.
Все це хитросплетіння не випадкове, адже заснували кедр приплічники президента, видатні регіонали, екс-міністр палива та енергетики Юрій Бойко і депутати Сергій Тулуб та Володимир Демішкан. Тепер їх межигірський кедр хазяйнує і в Сухолуччі. І саме в цих чиновників будуть відбирати землю, якщо депутати услід за Межигір'ям наважаться націоналізувати палаци Януковича і в Сухолуччі. Раніше загальнодоступна мальовнича місцина за часів Януковича була наглухо закрита від простого люду.
Там же охрана, охрана.
ГАИ? А что там ГАИ?
Маршруты нет. Маршруты нет.
Ще на початку революційних подій суворі охоронці попереджають нас про небезпеку. Але гроші все ж прорвали оборону Сухолуччя. Ми відзняли те, що не показують навіть зараз. Ніби грибники, що заблукали, просуваємось у глуб схованки звіра. Скрізь безжально порубані дерева, будівництво у розпалі. Заповідне Сухолуччя залили новим асфальтом, по якому тепер носиться важка техніка. До речі, цю дорогу для Януковича будували державним коштом за двадцять п'ять мільйонів. Загалом ми пройшли аж десять кілометрів, аби дістатися, ну, ви бачите чого. Уперше на телебаченні черговий, досі невідомий вертольотний майданчик Януковича, варварськи збудований у самісінькому серці заповіднику.
Знаешь, куда ты?
Да, вижу, что строится.
Да Януковича, нахуй. Где Янукович?
Сьогодні цей запасний аеродром зачинено. Та й взагалі Янукович спорудою майже не користувався, каже місцевий робітник. Марно знищували заповідник і витрачали десятки мільйонів гривень. Ну, то есть она особо не востребована, эта площадка? А вложили денег в нее много, наверное.
Наверное.
Тож віп-полювальники сюди зазвичай не прилітали, а приїздили кортежами. Тут побувала уся верхівка влади, каже охоронець. І пошепки зізнається, він бачив із Януковичем в Сухолуччі навіть колишніх президентів Кучму і Кравчука. А екс-генпрокурор Пшонка, той взагалі, виявляється, місцевий мешканець. Так а кто ты говоришь, Пшонка, еще кто-то?
Да, да, Пшон, в основном Пшонка, вот это Пшон.
Пшонка, который прокурор?
Ну, конечно.
Ось він, черговий палац ліпшого друга Януковича. Треба визнати, значно красивіший, ніж той, що напередодні знайшли попід Києвом.
На величезній території схованки звіра ще безліч цікавого розкривають таємниці охоронці. Наприклад, за цими воротами і досі приховано головний об'єкт Сухолуччя, так званий острів. Гордість Януковича – маєток на тридцять п'ять кімнат.
Там типу резиденції, там будинок, там бесідки, там е, тір, там е, капличка, е, там ще якийсь будиночок, будиночок для робітників, там е, ставочки.
Сподіваємось, що дуже скоро українцям не тільки покажуть палац, але й повернуть усе лісництво. І не забудуть про приплічників екс-президента із Сухолуччя та Межигір'я, які разом із Януковичем писали свої прізвища в сумну історію знищення заповідників.